Вітаю самих найкращих на каналі, і у нас магазин Аврора. Тут з кожним разом все більше і більше товару, <laughs> і тяжко не те, що візочком проїхатися, а взагалі тяжко пройти. А, ну, це добре, коли великий вибір. Дякую вам за коментарі, дякую за вподобайки. Акції починаються з десятого по шістнадцяте включно листопада. Швиденько подивимось на побутову хімію, бачу багато нових акцій та знижок. І будемо шукати з вами новинки. Від торгової марки Оберіг є шампунь, є кондиціонери ось такі. Три в одному, п'ятсот мілілітрів, зараз по сімдесят чотири гривні. Ось такий спрей-кондиціонер та спрей-активатор росту для волосся сто мілілітрів за тридцять дві гривні. Сухий шампунь для волосся, а це він? Це не він, здається. Це не від нього цінник. Ну, немає цього шампуню сухого. Це якась новинка. Дуже хороша зараз ціна на шампунь Шауму сім трав для нормального та жирного волосся чотириста мілілітрів сімдесят дев'ять гривень. Для найменших шампунь дитячий чотириста тридцять грамів тридцять дев'ять гривень. Маска догляд а, від Ecoline. Так, тут об'єм двісті мілілітрів є для різного волосся, зараз по тридцять дев'ять гривень. І цієї ж серії можна придбати шампуні чотириста, вибачайте, двісті п'ятдесят мілілітрів за сорок дев'ять гривень. Теж хороша знижка. Чоловічий шампунь гель для душу сорок сім гривень, двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось такі кремові гелі для душу, багато різних ароматів по сорок дев'ять гривень, чотириста мілілітрів. Ось такий великий крем-гель для душу Піна Колада літровий, зараз п'ятдесят дев'ять гривень. Великий шампунь літровий, ось такий від Ecoline, лише тридцять дві гривні. І також за тридцять дві гривні можна придбати літровий шампунь Пуся. З'явились новинки, дивіться, гель для очищення шкіри і маска по сто п'ятдесят мілілітрів. Дуже багато різних новинок, бачу, по вісімдесят чотири гель для очищення шкіри, дев'яносто дев'ять гривень маска для проблемної шкіри. Ось такий скраб для обличчя з алої можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень. А ось ці бомбочки зараз поставили зі знижкою. Пам'ятаєте, я їх показував як новинку по повній вартості, а зараз вони зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень в подарунковій упаковці. Вага бомбочки сто грамів. Морська сіль для ванни, є багато різних ароматів, п'ятсот грамів тридцять дві гривні зі знижкою. Бальзами для губ від Ловіт, зараз також в акції по двадцять дев'ять гривень. Є ще ось такі Ловіт із алоє, натуральний гель для губ по двадцять дев'ять гривень.
А мило для інтимної гігієни з пантенолом, пробіотики. Тут триста десять грамів, зараз зі знижкою шістдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз можна придбати кремове мило «Шик», пляшечка з дозатором п'ятсот грамів за сорок дев'ять гривень. До речі, тут така гарна пляшка, що потім навіть можна використовувати, просто переливати мило із ось таких пакетиків. Рідке крем-мило чотириста п'ятдесят мілілітрів за дев'ятнадцять гривень. Перший раз бачу мило кактус. З ароматом кактуса зараз внюхну. п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. Чесно кажучи, я не знаю, як пахне кактус, але аромат приємний. Зі знижкою дитяче мило для рук чотириста п'ятдесят грамів тридцять дев'ять гривень. Так, ось таке крем-мило п'ятсот двадцять мілілітрів по тридцять сім гривень. Дика вишня, мило рідке для рук чотириста п'ятдесят грамів тридцять дві гривні. А зі знижкою можна придбати тверде мило «Шик», тут чотири шматочки по дев'яносто грамів кожне, шістдесят чотири гривні. Зі знижкою зараз ось такі клатчі, я їх показував нещодавно як новинка, а вони зараз зі знижкою двісті двадцять дев'ять гривень. Ось така також є в різних кольорах, має ще ланцюжок, зараз зі знижкою сто сімдесят дев'ять гривень. Зі знижкою зараз можна придбати тканеві маски для обличчя по тридцять дві гривні. Є дешевші також маски для обличчя по двадцять дві гривні. А ось тканеві маски Нівея дорожчі по п'ятдесят дев'ять гривень. Навушники вакуумні дротові по сорок дев'ять гривень. Ось такі я знайшов навіть по тридцять чотири гривні зі знижкою. А з мікрофоном по сто дев'ятнадцять гривень. Дротові вакуумні. Дротові вакуумні по сімдесят дев'ять гривень. Дивіться, є ще бездротові, так, із зарядною станцією по чотириста дев'яносто дев'ять. Знайшов для малечі ось такий чудовий набір. Дивіться, манікюрний, щоб малеча не використовувала ваші лаки, помади. Можна придбати за дев'яносто дев'ять гривень для маленької принцеси. Знайшов м'яку іграшку коник, зараз же ж рік коня буде сто сорок дев'ять гривень. Вже такі трішки більші поні, ось такі величенькі, по чотириста дев'яносто дев'ять гривень. Ополіскувач для білизни Сенсуа, є різні аромати, а тут два літри вісімдесят дев'ять гривень. На ціннику написано два літри, а тут один літр. Ось я знайшов двохлітровий, але він стоїть внизу, а цінник вгорі. Давайте перевіримо ціну, чи дійсно цей величенький. Да, дійсно, дивіться, два літри за вісімдесят дев'ять гривень. А дивіться, а ось такий кондиціонер-ополіскувач лише двадцять дев'ять гривень, один літр.
Олімі, ароматичний спрей для дому п'ятсот мілілітрів тридцять дев'ять гривень. В Аврорі можна придбати олівець для чищення прасок тридцять грамів за десять гривень зараз в акції. Туалетне каченя, стікери для унітазу під обідок три штуки сорок чотири гривні. Бреф для бачка в унітаз шістдесят чотири гривні вже, це зі знижкою. Поліроль для догляду за меблями п'ятсот мілілітрів спрей сорок дев'ять гривень. Засіб для миття ванної кімнати спрей п'ятсот мілілітрів п'ятдесят чотири гривні. Активна мультипіна для очищення поверхонь мультифункціональна п'ятсот мілілітрів п'ятдесят дев'ять гривень. Онікс засіб для унітазу літровий шістдесят чотири гривні акційна ціна. Засіб очисник побутової техніки, видалення накипу та іржі від Міс Хелен. А зараз зі знижкою можна придбати за сто двадцять чотири гривні, тут триста грамів. А ось цей ріф а, зараз в акції по шістдесят чотири гривні. Капсули для прання універсальні, ProWash десять штук, вісімдесят чотири гривні. Пральний порошок Сама, а, вага триста п'ятдесят грамів, двадцять дев'ять гривень. Зі знижкою Міс Хелен кисневий відбілювач один кілограм сто одинадцять гривень. Кисневий порошок, а тут кілограм двісті грамів, і зараз він сто тридцять чотири гривні. Велс, знаєте також, кисневий плямовивідник дев'ятсот грамів, вісімдесят вісім. Кондиціонер для білизни Сімана вісімсот мілілітрів дев'яносто дев'ять гривень. Знайшов ще якусь новинку, це також кондиціонер для білизни літровий. Є також аромати різні по вісімдесят дев'ять гривень. Акційна ціна, об'єм один літр. Окей, кисневий порошок для прання універсальний чотириста грамів з ароматом м'яти тридцять дві гривні для ручного або ж автоматичного прання. Рідка праска а зараз по п'ятдесят дев'ять гривень, спрей п'ятсот мілілітрів. За двадцять дев'ять гривень можна придбати засіб для миття посуду Lemon Fresh п'ятсот мілілітрів. Для миття дитячого посуду шістсот грамів у Тіпуті тридцять шість гривень. Піна для миття посуду п'ятсот мілілітрів сорок чотири гривні. І ось такі можна придбати за дев'ятнадцять гривень.
Засіб для миття посуду Грюнвальд п'ятсот мілілітрів двадцять чотири гривні. А ось цей буде найбюджетніший в Аврорі за дванадцять гривень чотириста мілілітрів. Великий Гелекс дев'ятсот п'ятдесят грамів вісімдесят дев'ять гривень. Для миття дитячого посуду Сатін тут сімсот п'ятдесят мілілітрів за тридцять чотири гривні. Зараз хороша знижка, зверніть увагу. Для пухнастиків пауч пакети Віскас по п'ятнадцять гривень. Ось такі по дванадцять гривень. Клуб чотири лапи по чотирнадцять. А є ще ось такий панкіт по десять гривень. М'ясна миска одинадцять гривень. Оптіміл сухий корм сімсот грамів по двісті двадцять дев'ять. Сухий корм Purina One вісімсот грамів двісті дев'ять. тридцять дев'ять гривень зараз набір серветок віскозних Фрекенбок чотири штуки в упаковці. Універсальні серветки для прибирання Фрекенбок зараз можна придбати за тридцять, тридцять дев'ять гривень. Набір кухонних губок п'ять штук сімнадцять гривень. Ось такий килимочок для раковини зараз можна придбати за п'ятдесят п'ять гривень, акційна ціна, розмір тридцять три на двадцять вісім. Набір прищепок в упаковці двадцять штук двадцять дев'ять гривень зі знижкою. Набір гачків тридцять дев'ять гривень і тридцять чотири в залежності які. Зі знижкою можна придбати кутову поличку до ванної кімнати на присосках по п'ятдесят п'ять гривень. Серветки Optimal для прибирання в упаковці тридцять штук, розмір двадцять п'ять на двадцять п'ять, зараз сорок чотири гривні акційна ціна. Зі знижкою п'ятдесят відсотків ось така настінна металева поличка за ціною сто тридцять дев'ять гривень. двадцять дев'ять гривень мильниця полиця для ванної кімнати на присосках. Органайзер для холодильника. Ось такий пластиковий, вузенький, зараз зі знижкою за акційною ціною тридцять чотири гривні. Ще щось таке цікаве знайшов в коробочці, <laughs> як ви гадаєте, що тут таке цікаве. Дозатор для зубної пасти настінний за п'ятдесят дев'ять гривень. Ось така щітка для вичесування шерсті із кнопкою для видалення шерсті із щітки. Зараз п'ятдесят п'ять гривень. Хто шукає змінні насадки для пласкої швабри, зараз можна придбати за тридцять дев'ять гривень ось такі.
Дивіться, які гарні дозатори для а, рідини для миття посуду переливати. Сюди можна поскладати губочки. Зараз скажу ціну цієї новинки. Вони колись дуже давно були і знову їх привезли. сто двадцять дев'ять гривень. Так, ще щось в коробочках. Тримач для рушників металевий. А, він також вже був колись, сто тридцять дев'ять гривень, зараз він зі знижкою. Ось таку обідню тарілку із червоної глини можна зараз придбати за п'ятдесят вісім гривень. Діаметр двадцять один з половиною сантиметра. Ось такі баночки для сипучих, скляні із бамбуковою кришкою, точніше вона дерев'яна, мабуть, зараз по дев'яносто дев'ять гривень. Салатник скляний, діаметр дев'ятнадцять сантиметрів, сто дев'ять гривень. Ось такий салатник зараз можна придбати зі знижкою, діаметр вісім сантиметрів, ціна сорок дев'ять гривень. Зараз подивимось на ось цю масляничку, зараз вона в акції. Так, дивіться, <laughs> яка цікава. Одразу чомусь мені нагадує мамин сервант. Зараз зі знижкою дев'яносто дев'ять гривень. А це, здається, цукерниця. сорок дев'ять гривень, цукерниця скляна, ребриста із кришкою. Ось так вам, щоб вам було гарніше, тобто краще видно, в двох кольорах, така димчата жовтенька і а, як хамелеон. І ще ось така також зараз зі знижкою цукерниця. Давайте подивимось ціну. А чому на ціннику інша? Зараз перевірю. Так, нема тої, а, старе, старий цінник. шістдесят дев'ять гривень. А ось такий стакан з подвійними стінками. Високий. Знайшов нову тарілочку білу. Дивіться, яка а, велика. А, так, зараз скажу ціну. А, діаметр, а, так, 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 двадцять шість сантиметрів. сто дев'ять гривень ціна такої новинки. Так, ще одна тарілочка квадратна зі знижкою, двадцять чотири сантиметри, діаметр сорок дев'ять гривень. Я ці контейнери скляні показував, вже відкривав, тому сьогодні ми вже відкривати не будемо. сто вісімдесят дев'ять гривень на три відділення із пластиковою кришкою, яка закривається герметично з чотирьох сторін. Пластик дуже хорошої якості і саме скло цього судочка дуже, ну, як сказати, грубе. Не тоненьке, а грубе скло. Дивіться, нові кошики привезли пластикові. Дивіться, які гарні. Зараз скажу ціну цих кошиків. Ну, як я завжди говорю, коли щось нове, завжди дуже цікаве. дев'яносто дев'ять гривень.
Знайшов щось таке довге-довге і тоненьке. Я думав, що це, знаєте, що паличка для а, літніх людей, а це щось інакше, <laughs> здається. Зараз я просканую, подивимось. Це у нас карніз для ванної кімнати, для шторки двісті двадцять дев'ять. Ось такі чашки зараз а, з подвійними стінками, ребристі з вушком сто дев'ятнадцять гривень. І ось такі з паєтками також в таку ж саму ціну сто дев'ятнадцять гривень. Зі знижкою зараз ось такі два келихи в наборі. Ціна дев'яносто дев'ять гривень. Так, ну що ж, вже привезли нові серветки чи рушники, як правильно називаються, для кухні. Розмір тридцять на п'ятдесят. двадцять дев'ять гривень. Хто пам'ятає цей набір, він був зі знижкою. Набір із дев'яти пластикових контейнерів, кожен має а, кришку, маленький, середній та більший. Так, а три штуки на п'ятсот сімдесят мілілітрів, три на літр сто сімдесят і три на літр сімсот сімдесят. Зараз він зі знижкою триста сімдесят дев'ять гривень акційна ціна. Ми з вами зустрінемось у наступному відео, а я вам хочу побажати всього найкращого. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!